А ця історія про одного із героїв російсько-української війни – прикарпатця Володимира Лисенчука. Це воїн-захисник з Івано-Франківщини, який загинув на Сході ще в дві тисячі чотирнадцятому році від рук російських бойовиків.
Минуло вже вісім років, а пані Марія і досі не може повірити, що її сина Володимира більше немає.
Мені здається, що він є, що він живий, що він прийде, що йому все порозказую. От
Володимиру назавжди залишиться двадцять дев'ять, а його ім'я вже навіки закарбоване в історію України і рідного краю, як захисника, котрий один із перших з Прикарпаття в дві тисячі чотирнадцятому поїхав на схід.
такі були його слова. Ну як я інакше можу поступити? Хлопці їдуть, їду я.
І він поїхав. Спочатку в Ізюм для охорони громадського порядку, але звідти його дуже швидко перекинули в Слов'янськ, місто на Донеччині, з якого у дві тисячі чотирнадцятому році і розпочалася війна. Українські військові змогли відновити контроль над горою Карачун поблизу Слов'янська, де знаходилася телевежа. Володимир та його побратими забезпечували захист цієї стратегічної вершини від бойовиків-повстанців, які регулярно обстрілювали її з мінометів та намагалися штурмувати.
І він каже, мамо, буде війна, яка та не може бути, побачиш. І ці стали пророчі слова, перемога буде. І він тоді казав, ми мусимо перемогти.
Але Володимиру не судилося побачити перемоги. двадцять дев'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого він загинув. Це відео останніх хвилин життя військового транспортного вертольота, на якому Володимир разом із побратимами та генерал-майором Сергієм Кульчицьким мав того дня повертатися додому на ротацію. Екіпаж Мі вісім Національної гвардії якраз набирав висоту поблизу блокпоста на горі Карачун, коли бойовики поцілили в гелікоптер із зенітно-ракетного комплексу. Загинули дванадцять воїнів разом із Володимиром Лисенчуком і ще п'ятеро захисників із Прикарпаття. Всі нагороджені орденом за мужність першого ступеня. Посмертно.
Наскільки він е, любив от нашу країну. Просто він, знаєте, от як з маленького, він, е, мені здається, якось готувався сам. Десь на свідомому або підсвідомому рівні. Він не міг би тут сидіти. Він навіть не думав, він навіть не вагався. Можливо, трішки за дітей, але заради них він, ну, він завжди казав, що я йду туди для того, щоб не прийшли вони сюди.
Олеся – друг дитинства. Каже, всі ці роки на день народження Володимира вони разом із друзями збираються за великим столом і згадують про нього. А сама вона і досі зберігає в записній книжці свого телефону його мобільний номер.
Це, як вам сказати, це то найменше, що ми можемо віддати нашим героям, які віддали за нас своє життя.
Шанують пам'ять воїна і односельчани. В його рідному селі Лісному Хлібичині Володимиру Лисенчуку люди встановили пам'ятну стелу та планують незабаром в його честь перейменувати одну із вулиць, на якій жив український захисник.
Ця стела зроблена в пам'ять його як загиблих тих хлопців, які одні з перших віддали своє життя за нашу незалежність.
За ці роки список героїв в селі збільшився. В російсько-українській війні загинуло троє односельчан Володимира, а ще кілька десятків нині воюють на передовій.